Брехати. Дехто з авторів любить брехати комусь. Я брехун, але не у поезії. От. І, так, в цій книжці вірші, якщо їх датувати, то з 96-го року ще є. Наприклад, а що найцікавіше, це вірші, котрі не написані звичайними словами, а найстарший тут з усіх, це є... До речі, от це ми можемо так помаленьку перейти і до читання.
Ні, ну до читання ми ще перейдемо.
Найстарший вірш в цій книжці це є колаж.
Сторінка яка?
Чекай, бо я вже ніц не пам'ятаю, де тут і що. Це колаж. Зараз, зараз. Де це воно? А от десь тут. Старий, старий, але вийшов він 2008 року в книжці Yury Zavadsky, як не смішно. От, та ось він. Я колись, це найстарший текст, тут один з найстарших. І з ним я колись мав необережність прийти на обласне літературне об'єднання при спілці письменників, отут у нас, на Йосипа Сліпого.
І що?
Ну, нічого, було запала довга мовчанка. Що це таке? От. Хоча вірш, я так вважаю, дуже такий політичний, економічний, актуальний. Можна його прочитати.
Не. Треба.
Колаж. Досягти наших вання у України здійснюємо. Бо книжки, зростаючи тим ром жовтня 1997 січня зара жень для бюджету нашого грошових суму кошти гривень 31 48 1992 2 ро. Кабінет гроші філію коштів виплати банк вклади сума на ІІ за йдеться про прогресії компенсаційні, які на порядку затвердження державного згідно 80-річного віку. Таке щось.
3 роки.
Для спілки письменників спеціальний вірш.